Після сьогоднішньої ракетної атаки на Україну на Рівненщині за розпорядженням НЕК «Укренерго» були запроваджені спочатку графіки аварійних відключень, тобто екстрені відключення. Вони діяли в нас в області із 8 години до 9 години ранку. Далі з 9 знову таки за розпорядженням оператора системи передачі НЕК «Укренерго» застосовані на Рівненщині вже графіки погодинних відключень, коли відключення відбуваються за чергами і споживачі можуть, завітавши на наш сайт, скориставшись чат-ботами Рівнеобленерго, побачити, де, в яких чергах, з якої до якої години будуть відключення електричної енергії, в подальшому відновлення її. Хотілося б наголосити, що інформацію про те, як надовго у нас застосовуватимуться графіки, наскільки вони будуть жорсткими, ПРАТ «Рівнеобленерго» не володіє, оскільки є виконавцем команд НЕК «Укренерго», які бачать цілісну картину в об'єднаній енергосистемі України, дають нам відповідні команди, і ми їх виконуємо, ми на них реагуємо. Споживачам Рівненської області хотілося б порадити стежити за нашими офіційними повідомленнями, підписуватися на наші чат-боти, це Telegram і Viber, і там дуже швидко і оперативно, наскільки це можливо, оновлюється інформація про зміни у графіках. Ситуація динамічна, і графіки можуть навіть впродовж дня змінюватися, тому користуйтеся нашими сервісами.